Всім привіт! Так, зараз відео запишу і змию тут під будинком усе. Бо ці лапки залишають сліди. Ішли дощі. Сьогодні он такі хмари тягає, але дуже швидко вони йдуть. І сонечко світило. Я ось садила хризантеми. Ой, полить мені їх. Полить. Зараз нову каву намолола, зварила. Мені сподобалося. Дуже гарна, ароматна, гарна просмажка і такі крупні-крупні зерна. Так, ну що, дівчатка, по хризантемах. Здається, в мене якась рожева розцвітає із минулорічних. Ну, буду живцювати. От вам і рання, бачите, вже не той парад на ліце, як казав Голохвастов. Так, Кнайп Роуз. Така, що я отри... ось отримала, дивіться, вже як розпустилася. Бачите? І така. І така. <laughs> Сортосуміш одна, але кольори зовсім різні. Вчорашня ж моя покупка. Посадила ось тут. Це ж, хто мені писав, отак, отак зразу садити, низькорослі, тоді високорослі, туди і сюди. Ну, троянди я ж не пересажу вже, дівчата. Наприклад, от піано. Там така вже коренева, і їй років уже сім, як мінімум, вісім, певно, навіть вісім, сім, сім-вісім років. А, я б з радістю, але, по-перше, ці всі хризантеми тут з весни всі прибираються, вони всі йдуть на живцювання, і їх тут до осені не буде. А, лілії. Я б також з радістю щось посадила б де-небудь, але у мене отут, якби це все зараз викопати, ну, вам, може, воно здається, і не видно. Але тут самих тільки жовтих лілій я назбираю, може, й тисячу цибулин. Ось треба розсадити. Це тут червона і жовта, тикнула тимчасово, тимчасово. Ось лілія, тут лілія, тут знаю точно, що лілія. Там, о, треба вон мамі забрати, відірвалися гілочки. Он, то ж не просто валяється, <laughs> то там лілії позначені. І ось треба розсадити, і он лілію пахучу білу високу посадила. Там за, лі... за туями ряд жовтих лілій суцільний. У холодочку отам лілії не посадиш. Посадите, вона вам здохне, вибачте на слові. Так, тому отаке тикаю, тикаю, але сама знаю, що не хочеться пересаджувати, наприклад. От якщо я тут посадила троянду, вона тут і буде. Отут була друга, але вона не прийнялася. Але на її місце прийде ось Golden Showers. З-під бутилки моя трояндочка. І вон ще одна.
Тут також лілії, лілії, між піоніями лілії, лілії, скрізь тут лілії, там лілії, там флокси. От флокси в мене високі на задньому плані. Там туї піднімуться. Так, по вчорашніх хризантемах. Це Дора. А, чому вона така мультифлора, але чому вона така несуразна? Вона, я ось щойно садила, розпакувала, вона взагалі не живцьована з весни. Вона як мінімум рік, от дивіться, для тих, хто пише у інших продавців, читаю, ай, що ви дурите людей, їх не треба живцювати кожну весну. І отак посадила, і в мене мультифлора вже чотири роки, і гарний кущ наро-, на, нарощує. Брехня, люди, не вірте, не вірте нікому з таких <laughs> коментаторів. Оцю хризантему я навесні викопую, розживцьовую по одній штуці. Ось дивіться, скільки в неї там, ну вам може й не видно, ось. Це вже окремо йде від маточного кореня. Окремо оце все, оце все маленьке, маточний корінь, ось він зацвів рано. А то все нарости. Ну я вже так залишила, навесні я її розживцюю, і там буде штук десять-п'ятнадцять на осінь у мене вже отаких кущів. І ви ото одриваєте отак, із корінчиком, отакий, о, отаке одне я сажу в стаканчики, в касети. І генетично, мультифлора генетично заложено у ній, що з отакого корінчика одного, не два, не три, один, і отут буде корінчик. Коріннячко біля нього. З отакого одного живця до осені утворюється ти отака куля. Це інша сортосуміш, але факт є фактом, мультифлора. Вона у вас перезимує, і навесні знову її треба живцювати. Ну, може, не на, не на цю весну ось я купила, але я все одно буду живцювати її. Щось там два-три живця, але буде. Якщо ви цього не будете робити, бачите, яка вона робиться несуразна, ще була густо, певно, в людини посаджена, або вже загустіла через те, щоб напускала живців, а її ніхто не розживцював навесні. І оце, ну скільки я б їй дала, ну ще б на наступний рік вона б ще цвіла, а далі вже б вона виродилася. Бо я знаю, що кажу, у мене була біла і червона насичена, така рано зацвітали у тому квітнику перед будинком. І через не, необізнаність я їх, я їх убила, по суті. Не живцювала, а бачу, з кожної весни вони все гірше і гірше відходять. Ну, нутелка побігла. Тому я дуже задоволена. І інший кущ, зараз я їх полю, це я забула, лопата ще стоїть. Ось так кільце таке вбила тимчасово, щоб вона не розвалювалася. Також вона тут тимчасово. Я розумію, що вона висока, і її б можна було далі посадити. Ну, тут лимонник на наступний рік цвістиме.
Також вона тут тимчасово. З весни вона поживцюється і піде на город. Ну, можливо, в крайньому випадку десь отам біля туй на задньому плані також. Але поки що вона тут. Не садила я її в, попід забором отам. У нас сонце сходить он там. І отам під забором біля туй я нічого з цього не посажу. Я не посажу ні лілій, ні не посажу ні хризантем. Вимокнуть хризантеми мультифлора на раз-два за зиму у холодочку під заборами. Під заборами це садити хосту хорошо, таке брунера. А лілії і хризантеми мультифлора не годиться садити у тіні. Вимокнуть тільки так. Також вон кущ там не ділений, ось дивіться, це вже окремо йде від куща, ну також не стала відділяти. Це вже окремо йде, навесну буде кущ, також можна буде поділити, багато поділок. Так, це ось відламалися, це я заберу в будинок. Мамі буде. Так що оце такі справи. Зараз я їх поллю. Всі диви приймаються. Хорошо. Ось Арктика моя. Так. Йдемо у цей квітник. Що, Ришка, бігаєш? Йдемо з вами сюди. Тут не стала багато насаджувати хризантем, бо мені їх тут не видно. Знову ж таки, тут треба до кінця жовтня лілії. Тут лілія на лілії і лілією поганяє. Я вже знаю, поки тінь від забору йде, вона йде ось по оцю троянду. Далі, отам, хоча і можна лілій насадити, я не сажу, бо також вже мною перевірено. У мене там були лілії від застою води, від того, що сонце не світить, після дощу, після зими, після снігів дуже довго висихає земля, лілія там у мокрому середовищі, нападає сіра гниль. Тому не саджу. Туям прекрасно там, іншим якимось рослинам, лілейникам також прекрасно. А, лимонники. Ну, це лимонники в мене самі насілись, тому я їх і залишила. І залишила їх. Вон, бачите, лілії копала, тож там бросила, там під ними ще в землі маточна цибулина. Ось така у мене хризантемка, бачите, є. Також не думала, що вона така висока виросте. Навесні вона поживцюється і, ну, видно буде, там пару живців з неї буде. Ну, замовляла в продавця всі різні, а він мені прислала, вона мені всі одинакові. Всі жовті. Вон знову сьогодні вчора попалося оголошення вже в іншого продавця, набір. Набір із, не пам'ятаю, з чотирьох штук щось. Ну, живці, самі корені, вони ж обрізаються. Ось чого, чого я думала, що вони різні, і не повірила продавцю, бо вона ж саме коріння присилає. Ну, яка це має бути посилка, якщо вона більше метра висотою, метр двадцять, метр тридцять її десь висота тут зараз.
Подивилась, подивилась на те оголошення іншого продавця. Ну, боюся вже так замовляти. Боюся. А цю буду розмножувати, бо вона красива. Підв'язала он сяк так. Ну, так. Тут щось посадить. Ну, хризантеми повикопую. Тут цибулькові в мене дрібні посаджені. Маленькі трояндочки. Дельфініум, не хочу я його нікуди пересаджувати. Його місце тут. <clears throat> Он мотають. Нутелла. Хлопці і дівчата. А цю півонію я викопаю. Ну, щось тут посажу. Там діцентра. У мене ще ж тут, у цьому квітнику три кущі і там три кущі. Ось, деревовидна півонія. Вона молоденька, маленькою саджена рік тому. Ну, колись то вона ж виросте. І також лілії, лілії, лілії. Там ту півонію не приберу, тут ромашка. Ну, я знаю, що воно і некрасиво, може, тяп-ляп оформлений квітник, що один, що другий. Але, але щоб як пересаджувати, то треба брати і викидати троянди, бо треба отак-отак по феншую. Ну, я їх не викину. Нікуди я вже не пересажу. Ну, тут, якщо лимонник прибрати, можна там щось би насадити, але, по-моєму, там і поміж ним он, і лілії, і все. Оце такі справи. Тут у мене маленька, ну це також повикопуються хризантеми. Троянда, троянда, там піовидна, піоновидна, ох, і сказала вже деревовидна півонія, он колись вона ж розпуститься, то юкка там, лілій знову ж таки куча. Оце такі справи. На, ну, навесні і влітку квітник гарніше виглядає. Коли, от коли цвітуть лілії в мене в квітнику, мені ніхто не пише, що ой, як у вас там треба оте посадити, отам вище треба назад посадити, а ниж, низеньке треба попереду посадити. От коли квітуть лілії, всі пишуть, яка краса. Але ж колись ця краса перестає квітувати, і взиму воно входить, оце все таке, оті обрубки з лілій стирчать. Тут маргаритки, ряд, і плюс же ж скрізь тюльпани понатикувані. Ну, таке. Ось, магонія, кущик, він же ж колись розростеться. А куди мені його посадити? Отуди кудись, що мені потім його й не видно. Ну так, тикнула, то й тикнула.
Флокси шиловидні також натикала. Ну, такий венігретик, венігретик. Але я ж кажу, мене дивує, коли влітку пишуть: Боже, яка у вас красота, як лілії цвітуть. А воно, краса має і інший бік, коли воно ось отаке, бачите, ось отаке. Звідси я буду її розсаджувати. І тут ось лілія, ось стерчить. Там же ж всередині літрова банка цибулина, бо це я копала людині, я спеціально цей кущ залишила, бо знала, що... А, там ще й дітки є, цю треба розсаджувати. Це біла пахуща. Вже піонії треба позрізати. Ну, звісно, страшне. <laughs> Оце тут страшне, страшне. Але коли отут лілії були, то було, то була краса. А тут понатикала. Це ж усі хризантеми, крім морозцю, всі підуть навесні. Отут я нічого не посажу під квітником. Тут, бачите, навіть чорнобривці якісь слабенькі-слабенькі. Тут, тут багато каміння в землі і на велику глибину йде. І, певно, на, влітку від спеки воно перегрівається і перегріває корінь будь-якої рослини. Он також магонія. Одна, дві, три, чотири, п'ять спрейок. За ними ще он така троянда, така, така. Ну, звичайно, між ними он то флокси, то, то лілії якісь, анемона таке понатикувала. А там основна маса лілій. Хто давно зі мною знає, влітку ж не можна пройти по квітнику, там, щоб не зачепити, не зламати бутон з лілії. А там он піднімуться туї. На задньому плані в мене он там мальва також. Деревовидна піонія, он малесенька ще. Тут ось брунеру посадила, морозник, лілейники, де тільки можна. Так, піду я під будинком приберу. Тут цибулька, петрушечка, лілії знову ж таки. Так, що у нас тут? Це у нас висить і досі сохне. Тут ось така краса. <laughs> Там також між... Ну, я не думала, що сальвія виросте настільки високою. Буду на наступний рік її там далі садити. Тут також, тут <laughs> лілія на лілії, я ж кажу, лілія на лілії. І тут лілія на лілії.
Ой, це такі справи. Так, вам гарного дня. Так що бачите, яку я хризантему, як в тіктоці мем гуляє, урвала, дівчата, урвала. Ну, дуже я довольна. Зараз вона не красива, але на наступний рік ми з неї зробимо, із її діток зробимо цукерочок. Дуже красиво. Так, гарного вам дня. Піду я приберу зараз під будинком, там усе позмиваю, щоб чистенько було. А зараз полю, до речі. Посадила, не поливала, а корінчик такий потребує зволоження. Всім гарного дня!